Вітаю, друзі, на моєму каналі. Ой, зараз я мікрофончик візьму. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Як ви? Вірніше так, як ви переживаєте все це, що на нас навалилось останнім часом? Цю всю неймовірну спеку, відключення, ці новини з фронту. Я іноді звинувачую себе у тому, що розкисла, але потім згадую, що для всього цього я ще не сильно розкисла. Це все ще нормально. Так, ви правильно включили відео. Далі я буду вам розказувати про те, як я вирішила питання з електрикою у себе вдома. Але спочатку я хочу доробити собі сніданок. І поки я його дороблюю, я розкажу вам, до чого я прийшла. Коли почалися ці всі відключення, саме цього літа вони мали якийсь дуже добиваючий ефект на мене. Ніби от нема сил витримувати ще й це. І я дуже сильно злилась, дратувалась. Ну, уявляєте собі, у мене купа роботи, у мене проекти, у мене замовники, недопройдене навчання, у мене блог, в якому треба викладати відео, і потрібен, коротше, безкінечний потік електрики і креативу. А нема ні того, ні іншого, <laughs> розумієте? Бували дні, коли у нас електрика була лише 4 або навіть 2 години за день. За той час, коли я не сплю. Нагадую, у мене немає офісу свого з якимось там генератором. Я працюю сама у себе вдома, в своїй квартирі. І <laughs> я просто зараз не уявляю, наскільки важко людям, у яких маленькі діти. Холодильника, вважаю, що нема, інтернет так само не працює. І я думала, що я просто зійду з розуму, чесно. Але в один момент я зрозуміла, що злість і роздратування, і ненависть до Росії не допомогли мені виробити ще жодного кіловату електроенергії. Тож треба використовувати мої потужні потоки <laughs> усього цього для чогось іншого. Наприклад, нехай вони заряджають мене енергією до дій. Нехай на зло ворогу я буду сильною і дієвою, бо я точно не знаходжусь в ситуації без виході, я точно маю варіанти, і я почала діяти.
Спочатку я вирішила їздити на день до батьків за місто разом зі своїм стаціонарним моноблоком та песиком і працювати там. У моїх батьків електрика є завжди, тому що вони зробили собі майже повністю автономний дім. Особливо влітку, в сонячні дні, батареї, сонячні панелі дають дуже багато енергії і працює все, навіть бойлер. Це була гарна ідея, хоч і доволі важко втілювати її постійно. У батьків прохолодно, темно, є електрика, працюєш і горя не знаєш. Але все ж тоді доводиться миритись з довгою дорогою туди і назад з собакою, витратами на бенз та тим, що важко сконцентруватись на роботі, коли батьки вдома, а вони вдома багато. І вони дуже гучно і активно спілкуються. Тому так, з цим є проблема.
Тоді я вирішила зробити собі щось подібне до того, що є у них вдома, тільки у себе. Папа сказав, що сонячні панелі мені загалом не потрібні, потрібні тільки об'ємні акумулятори, які заряджатимуться, коли є електрика, та джерело безперебійного живлення ДБЖ, що буде забезпечувати роботу цих акумуляторів. Ну і ми почали всією сім'єю рахувати, які саме комплектуючі мені треба купити. Рахували, яка напруга у приладів, які я хочу підключати: комп'ютер, холодильник, ще один комп'ютер, лампочки, зарядки. Підібрали акумулятори, які можна поставити в житловому приміщенні, які не випаровуються, і так далі. Підбирали, підбирали, і коли вже зібрались замовляти, бам, і того, що напідбирали, вже не було в наявності. Верніше як, я роблю замовлення, мені приходить підтвердження на пошту, і я передзвонюю, а вони кажуть, а у нас вже нема в наявності, вже розібрали. Ну, мало ли, що на сайті написано, будуть у серпні. Коротше, я знову почала злитись, але вирішила все ж таки ще одну спробу зробити. І мені сказали, що наступна поставка ДБЖ у них на днях. І я зробила передзамовлення одразу. І оскільки я мало що шарю в цьому всьому, я попросила папу допомогти мені перевірити на пошті, чи працює взагалі ця машина. Він приніс з собою два маленьких акумулятора, і на пошті нам сказали, що так робити не можна, бо прилад може згоріти, якщо ми щось неправильно під'єднаємо, і все. Довелось просто вставити його в розетку, подивитись, що він, в принципі, включається, і забрати, сподіваючись, що з ним все окей. Сам ДБЖ мені обійшовся у 8500. Далі ми поїхали на авторинок по автомобільні акумулятори. Мені треба було два акумулятори по 12 вольт, бо ДБЖ у мене на 24 вольти. Я знаю, що у мене тут є ті, хто в цьому гарно розбирається. <laughs> Я поясню, чому я не замовила їх в інтернеті. По-перше, немає в наявності – це те, в що я упиралась просто постійно. Це не дивно, адже попит зараз колосальний на ці речі. Мені ж треба не просто автомобільні акумулятори, як на машину. Це мають бути 100 ампер-годин мінімум і не кислотні акумулятори, а гелеві або AGM, якось так вони називаються. В інтернеті також вони дорожчі. І по-третє, один акумулятор важить 20-25 кг, уявіть собі, скільки коштуватиме доставка цього добра. Далі для тих, хто шарить, поясню, чому я не купила оті святі літій ферум-полімерні акумулятори, які легенькі, мають супер багато циклів заряду. Все просто, вони дорогі і їх треба багато. Типу один акумулятор 3 вольти, тож для мого 24-вольтового ДБЖ треба було 8 або 16 акумуляторів. Легше вже EcoFlow купити і не мучитись. Тим паче я порахувала, що автомобільних акумуляторів з їх циклами заряду мені хватить на 7 років, <laughs> якщо я стабільно розряджатиму їх двічі на тиждень. Доволі багато. Тому немає сенсу переплачувати.
Так, мене попросили розвернутись. Ми вже на радіоринку, ой, на авторинку купляємо всі Акумулятори. Це, звісно, виходить трошки дорожче, ніж я розраховувала, але...
Отже, ми довго шарились на авторинку. Я, до речі, обожнюю такі місця. Шукати щось на таких ринках – це задоволення для мене. І ми знайшли один акумулятор ємністю 100 Ах за 8500. <laughs> Їх мені треба два, отже, це відео у нас все по 8500. Дороговато, але зараз, думаю, на них реально ціни піднялись, плюс я впевнена, перед зимою буде ще гірше. Тож, ми купили і ще потім заїхали на Юність, щоб купити дроти і просто пошаритись по цьому ринку. Я не була тут з початку повномасштабної війни. Обожнюю це місце, воно таке колоритне і дружнє до тебе. Навіть не знаю, як це пояснити. Я, в принципі, люблю всякі такі будівельні штуки, але тут зовсім інші відчуття. Не як в будівельних гіпермаркетах. Тут можна поторгуватись, можна зайти до улюбленого продавця, можна щось вичепити, чого немає більше ніде за такою ціною. Тебе тут можуть впізнати. А я ще бачила тут декілька поранених військових на кріслах колісних, отже, можна зробити висновок, що цей ринок ще й інклюзивний. Ну, просто пісня. Звучить так, ніби я його рекламую, <laughs> але ні. Я просто ділюсь своїми емоціями. Коли все було куплено, ми поїхали до мене це встановлювати. Тільки ми заперли акумулятори вагою 50 кг на мій високий поверх, на ліфті у нас вимкнули світло. Я перехрестилась, подякувала Богу, що пронесло, і посадила папу займатися його самою улюбленою справою в житті. Спочатку я подумала поставити це все в шафу, потім зрозуміла, що ДБЖ має провітрюватись добре. Потім подумала поставити це біля входу, де Кімаль п'є воду.
Вот так тебя влаштует?
Ну, супер.
Дверь открывается.
Да. А зверху не можна Кімаліну буде миску поставити?
Ні, <laughs> ні в якому разі не можна ставить сюда.
Тобто тоді її треба буде в іншому місці ставити?
Его долбанет, может долбануть. Собаке достаточно 9-12 вольт, чтобы убить ее. Это надо.
Там така схема підключення, мені необхідно, щоб вся ця історія стояла у нас на окремій лінії, що у мене йде на розетки, в які вмикаються наші комп'ютери, Wi-Fi, всі штуки. І таким чином, коли світло вимикатимуть, енергія почне підсмоктуватись з акумуляторів, і не буде цієї ситуації «я не сохранився». Отже, поки є електрика, акуми заряджаються, коли немає, ДБЖ автоматично перемикає і живить мої прилади через акумулятори. Руками я нічого не робитиму. Ось такий у мене був план. До речі, друзі, я тут монтувала відео і побачила, що я п'ю каву, і зрозуміла, що я маю обов'язково вам нагадати про мій промокод CHURAKUSHA на знижку мінус 20% на каву від 25 coffee roasters. І він тепер діє постійно. Тож, якщо вам вже пора поповнювати запас кавусі, переходьте за посиланням в описі і буде вам щастя. Я обожнюю цю каву і обожнюю її Нове пакування. Я навіть не пересипаю каву в спеціальну банку, бо ця пачка дуже <laughs> сильно підіймає мені настрій. Я не знаю, як це працює, але це реально працює.
Потримай. Что там показывает?
25,5.
Все нормально.
Єй!
Все нормально.
І ДБЖ, і акуми виявились робочими, і все з ними добре, але, на жаль, ми не змогли розібратись у тому, що творилось у моєму щитку, тому було прийнято рішення переставити всю цю історію мені під стіл, і потім, коли буде електрика, і папа зможе продзвонити дроти, щоб зрозуміти, де фаза, де нуль, і де зробити оцей розрив лінії, щоб все працювало коректно, ми розколупаємо цю розетку у мене під столом і підключимо все як треба. А поки працює тільки мій подовжувач у ящику, лампочка та мій комп'ютер теж можна сюди включити.
Він не буде заряджати акумулятори від мережі.
Буде.
Будет заряжать від мережі акумулятора зараз.
І давай тобі на.
Коли дадут електрику тебе?
Але у мене зараз порижать тільки ті розетки, які в інверторі, так?
А?
Від акумуляторів працюють ті розетки, які в інверторі.
Да, які в інвертері. Да.
А для того, щоб працювала лінія, то треба мені підключити туди в розетку, я поняла.
Від аккумуляторов працює только вот эта вот розетка.
Все, я зрозуміла.
Вот.
І твой подовжувач.
И подовжувач, который у тебя идет на компьютер. Есть.
Єй!
В розетке есть. Вот это у тебя вот сюда на подовжувач идет.
Ага.
Вот. А это ты еще можешь что-то воткнуть.
А сюди можна комп'ютер включити. Комп'ютер можу включити, да?
А это что?
Так би я і чекала на тата, якби моя нетерплячка і здоровий глузд не підказали мені, що легше і швидше буде зробити просто окрему міні-мережу, яку будуть живити мої акумулятори. Я вирішила зробити просто один великий подовжувач з декількома розетками і провести його під плінтусом до точки Wi-Fi, і ТВ, і до Мішиного комп'ютера, і до мого. Коротше, в усі місця, куди мені треба розетка. Також батьки пожертвували мені шматочок МДФ, щоб приховати акумулятори під моїм столом і усі-всі-всі дроти. От, я поїхала в майстерню за ним. <laughs> Побачимо, як це вийде, не знаю поки що. Насправді, зараз я витрачаю на все це купу часу і до кінця не вірю, що у мене це вийде, так як я собі це уявляла. Але у мене немає вибору. Мені доводиться відмовлятись від проєктів, бо я не можу закінчити навіть один, що у мене лишився зараз. Я вже мала надіслати замовникам 3D-модель їх майбутньої квартири, а у мене постійно немає світла. Ну і так, я постійно відмовляюсь від роботи, від проєктів, бо не певна, чи у мене вийде їх втілювати. Я вже не кажу про те, що відео виходять дуже рідко. Ну, відео я хоча б можу якось монтувати на iPad, а от з дизайном, ну, просто ніяк. Тому у мене великі надії, що я швиденько це зроблю і встигну здати проєкт, що зараз у мене є, якнайшвидше.
А ще дрон, друзі. Я зовсім забула, що зараз активно займаюся збіркою дрона, на деталі для якого ми з вами скидались. Я відчуваю велику відповідальність за це і дуже хочу нарешті його доробити, щоб він полетів. Без світла мені довелось це відкладати і відкладати. Але гарна новина. На момент виходу цього відео мені вдалося його зібрати, спаяти, не без сторонньої допомоги, але все ж залишилось замовити одну маленьку детальку, щоб перевірити його дієздатність. Ну, подивіться, який красунчик. Ну, це просто наш малюк. Те, що я зараз роблю, це, по суті, така маленька альтернативна мережа, тобто я не лізу у старі розетки, стару проводку, але роблю декілька точок, що будуть працювати від ДБЖ. Великим плюсом цієї всієї історії є те, що ми з чоловіком обидва, працюючи паралельно за комп'ютером, не будемо навіть помічати, що вимкнули світло. Мені не треба буде бігти, перемикати щось у щось, та комп'ютери не будуть вимикатись посеред робочого процесу або якогось там дзвінку зі дзвону, не буде вимикатись раптом інтернет. Водночас, коли є електрика, акумулятори підзаряджатимуться, а прилади живитимуться від мережі напряму. Звісно, тато мені казав, кинь просто подовжувач, та й все. Але ну як я можу? У мене ж тут дизайн. <laughs> Я придумала детальну електрику в цій квартирі не просто так, не для того, щоб тепер розкидати подовжувачі скрізь і перечіплятись об них ногами. Тому я все ховатиму під плінтус. Звичайно, мені довелось уже вкотре відколупати цей нещасний плінтус. Все це дуже неприємно і брудно, але повірте, воно в результаті того варте. Ну, ви зараз побачите. Знаєте, навіть якщо у вас не виходить сховати дроти під плінтус або у стіну, можна провести їх охайненько над плінтусом, наприклад, і пофарбувати в колір стіни. Це не страшно, на загальний вигляд кімнати це ніяк не вплине. Головне, що це зручніше, ніж коли воно просто валяється. Я за те, щоб робити гарно і зручно тут і зараз. Бо так багато хто живе, от-от переїдем, нащо паритись, от-от будемо робити ремонт, нехай вже поки так і буде, от-от війна закінчиться і навіщо нам зараз витрачати гроші і сили. І так роками ми живемо у незручному, неохайному просторі, бо це от-от розтягується реально на роки. Попереджаючи ваші питання, розкажу, що можна вмикати в цю систему. Будь-які прилади, сумарна напруга яких не перевищує 1,2 кВт. Наприклад, це може бути спокійно декілька стаціонарних комп'ютерів, один з яких використовуватиметься навіть для ігор з потужною графікою. Далі це може бути холодильник з морозильною камерою, телевізор, блендер, швейна машина. Якщо ви хочете вмикати потужні прилади, духовка, бойлер, фен, вам потрібен ДБЖ не на 1,5 кВт, як у мене, а на 3 або 5 кВт. А вже від кількості і ємності акумуляторів буде залежати, наскільки довго ці прилади зможуть працювати.
Так, мене тільки що трошки вдарило током через те, що я забула, що у нас зараз нема світла. Я думала, я якраз підключу цю штуку. <laughs> Але я забула, що цей конкретний дріт у нас вже під'єднаний до ДБЖ і там є 220. Так, зараз мені треба буде, я вже там все зашпатлювала, мені зараз треба буде знайти цю фарбу, якою пофарбовані, оці темно-зелену таку. І я сподіваюся, вона не засохла за цей час, тому що інакше навряд чи я куплю саме таку точну фарбу, і мені доведеться просто купляти нову і перефарбовувати все. Я не дуже цього хочу. Тому сподіваюся, там є якісь залишки. Он те відро. До речі, біла фарба мені теж потрібна. Я відчуваю, ніби там щось є. Ні, вона засохла. Блін. Добре, я пальцем. Ні-ні-ні, її можна оживити. Вона жива! Вона жива! Друзі, вона жива. Вона тут трошечки засохла, але тут трошечки є. Ми зараз сюди водички дольємо.
Кампанія по автономному живленню мого робочого простору включає в себе ще й домашній інтернет з Wi-Fi. Ну, а куди без нього? <laughs> Я, щасливий власник інтернету від Волі Кабель, вирішила, що досить це терпіти. І подзвонила, домовилась з іншим інтернет-провайдером. У нас ніякий провайдер не забезпечує інтернет, коли немає електрики в домі, на жаль. Але Воля Кабель – це провал по всім фронтам. У них постійні збої, постійне просідання швидкості. Інтернет починає працювати тільки через 40 хвилин, дай Бог, після того, як ввімкнуть світло. Коротше, це біда. А мій новий провайдер має у нас на домі модем, який мій сусід включив до себе в ДБЖ, і тепер він працює без світла. Тому я просто подзвонила, записалась. Так, це зайняло тиждень, бо у них зараз велика загруженість. І так, я розумію, що тільки від доброї волі мого сусіда і заряду його акумуляторів залежить, чи буде в нас інтернет, але це вже краще, ніж нічого. Набагато краще, я би сказала. Ну і плюс я давно хотіла злізти з Волі.
Так, тепер мені треба, я вже її пофарбувала, цю МДФ-ку, і тепер мені треба її запхнути ось туди. Але так, щоб дроти від ДБЖ виходили із цього отвору. Ця штука буде стояти назовні ось тут, тому що їй треба дуже гарне провітрювання, і плюс мені треба дивитись на екранчик, там стан заряду батареї і так далі. А там будуть стояти батареї всі, і всі дроти там будуть, і від комп'ютера, і, коротше, все я сховаю туди. Але треба її якось туди так <laughs> запхати, я навіть не знаю. Зараз буду пробувати. Друзі, я навмисно не показую вам детальну інструкцію з підключення всього цього, бо я не можу брати на себе таку відповідальність. Та й чесно, я не заглиблювалась у це аж настільки. Мені все під'єднав тато, він у цьому майстер, і вас я закликаю знайти професіонала у цих справах та не ризикувати зайвий раз своїми грошима і здоров'ям. Будьте, будь ласка, обережні і пам'ятайте, що всі ці справи з електрикою – це serious shit. Що ж, 3 дні моєї активної участі і 27 тисяч гривень подарували моєму дому маленьку автономну мережу. І що ви думаєте? У нас перестали вимикати світло. <laughs> Насправді, мене це абсолютно не засмутило, бо тепер мій дім і мій маленький CHURAKUSHA Production застрахований від подальших відключень. Особливо взимку, я думаю, я буду собі дуже вдячна за цю послугу. Виходить, що найтемніший час не зламав мене, а спонукав до рішучих дій. Мені приємно це усвідомлювати і приємно не переживати, що я, моя робота і творчість залежать від росіян з їх обстрілами нашої критичної інфраструктури. Тільки уявіть, тепер, якщо у нас відключать світло на весь день, я зможу працювати за своїм компом 6-7 годин, що майже і є весь робочий день. Я сподіваюся, що моя історія облаштування в домі автономного джерела живлення надихне когось на зміни якісні у своєму житлі і на якісь активні дії, спрямовані на покращення свого життя тут і зараз, а не відкладання на потім, коли закінчиться війна, коли ми переможемо, коли, коли, коли. У нас немає світла. Але тут Тут є. Ну, по-перше, є світло. По-друге, працює комп'ютер. Електрика йде звідси на комп'ютер і на оцей подовжувач, який у мене в ящику. Тут все красиво, нічого не видно. Далі, показую далі. Тут у нас модем. І також працює ось цей комп'ютер. Будь ласка, да? А вам я дякую, що були зі мною, дякую, що додивились це відео до кінця. Всі ваші коментарі, лайки, підписки мені дуже приємні, це дуже сильно підтримує мене як креатора. <laughs> Отже, я бажаю вам мирного неба, поменше відключень, побільше радості в житті і щоб у вас був дім, в який хочеться повертатись.
Несу надо хлеб.
Угу.
Я думаю, що це таке.
Знаєш, можна зробити йому клітку із таких от штучок, що ти у мене колись із гаража забрала, знаєш, і зробила корзинку, пам'ятаєш?
Не, ну в принципе, сетку, да.
Да, така сіточка була. Як у мене оці штучки, да.
А, вот такое. Да.